Привіт на моєму каналі. До мене потрапив класний сукулент, це всім відоме алоє. Сьогодні ми його посадимо і будемо говорити про його догляд. Зазвичай алоє заводять просто для того, щоб отримати з нього якусь користь, тому що це надзвичайно цікава рослина і про його цілющі властивості говорить багато хто. Догляд за алоє надзвичайно простий, от просто полити. Просох ґрунт – полили, просох ґрунт – полили. Зимою трошки рідше, все. Особливого ґрунту алоє не потребує, можна змішати землю та пісок. Ми вже з вами побачили кореневу систему алоє, тож давайте вибирати правильний горщик, тому що горщик – це саме головне. Для будь-якої рослини потрібно вибрати горщик по розміру кореневої системи. Зараз ми з вами будемо приміряти. В принципі, я б взяла ще менші горщики, але в мене не було. Але алоє настільки добре пристосовується, що йому і цей горщик підійде. Розмножуємо ми алоє зазвичай прикореневими пагонами, материнський кущ пускає нам діточок і ми їх зриваємо, садимо в нові горщики. Мої також я отримала від мамочки такої їхньої. На рахунок вологості повітря для алої не важливо, йому підходить звичайний такий домашній клімат, звичайна домашня вологість, але звичайно можна й оприскувати. Хоч особливих ґрунтів не потрібно, але я все ж замішаний взяла ґрунт, тому що він в мене був, і я думаю, чого б не використати цей легесенький ґрунт. Тепер уже беремо наше алоє, беремо наш горщик і нам потрібно його посадити. Занурюємо алоє, щоб не занурити нижній листочок, тому що він обов'язково має бути над землею. Ще розраховуйте те, що земля у нас сяде після поливу. Поки я насипаю горщик землі і все розсипаю, скажу вам, що алоє – це світолюбива рослина, тому краще всього в домашніх умовах його вирощувати на південному вікні. При цьому йому навіть не страшні ці прямі сонячні промені, яких бояться більшість квітів. Цей кущ тривалий час може стояти в затіненні і до яскравих променів сонця вже тоді його треба поступово так привчати, а у зимовий період навіть іноді алоє потребує додаткового освітлення. Ну і при цьому ми можемо використовувати звичайні лампи денного світла. Ще один цікавий факт – це те, що деякі види алоє можуть квітнути, але для цього треба трошки з ним погратись. Йому потрібен великий період спокою, холод та е, ось таке довгий-довгий сонячний день. Але не забуваємо, що якщо рослина є, її завжди потрібно піддобрювати. Якщо вона зацвіла, то після цвітіння точно потрібно піддобрити. Алоє в нас любить мінеральні добрива, і десь приблизно його потрібно підживлювати з другої половини весни і до початку осені, десь раз в чотири тижні. На рахунок захворювань. Рослина може захворіти лише в тому випадку, якщо за нею здійснюється неправильний догляд. Неправильний догляд вб'є будь-яку рослину, це всі розуміють.
Але е, найчастіше алоє страждає від гнилі, яка з'являється від надмірного поливу. Тому, як я і на початку відео говорила, ґрунт просох, ми поливаємо. У сукулентів є така можливість накопичити воду в своїх стеблах. Ми бачимо, що вони в алоє такі плотні, і там збирається водичка. В період засухи алоє здатне прогодувати саме себе. Прийшов час до посадки уже другої рослини. Тут ми робимо те ж саме, що ви бачили на минулому вазончику. Ми насипаємо ґрунт, підтримуємо, щоб у нас не занурилась лишня частина стебла. Горщик максимально правильно підібраний до розміру кореневої системи. До речі, в мене був один вазон, я тоді ще не зовсім розумілась на розмірах кореневої системи, який горщик потрібен. І я просто взяла, посадила його в величезний горщик, і за два з половиною роки він в мене випустив тільки один лист, і ті листи були пов'явшими, почорнівшими на кінчиках. Це був жах. Буквально недавно я пересадила ту цибулиночку до малесенького горщика, і не повірите, буквально через тиждень у мене пустило новий листок. Отже, правильний горщик, правильна догляд за рослиною і красива рослина. А я вже майже повністю досипаю землю і скоро перейдемо до поливу. Алоє не сильно страждає від пересадок і пересаджувати його можна доволі часто. До речі, поки не забула, якщо у вас з'являються якісь питання чи ще щось, ви можете писати мені коментарі в YouTube, можете писати мені в Instagram, знаходити мене в TikTok чи інших соціальних мережах, надсилати фото своїх рослин. Я з радістю допоможу вам в догляді за ними. У моєму інстаграмі ми з моїми підписниками вже практикуємо їхні фото, мій догляд і результат після. Після посадки ми, звичайно, все ретельно прибираємо, тому що естетика є естетика, що ж ми зробимо. Я зазвичай прибираю ось такою звичайною кісточкою, і мої алоє пересаджені. Звичайно, потрібен догляд і потрібно їх полити. Поливаємо ми наше алоє, звичайно, що теплою відстояною водою, ну як теплою, кімнатної температури. Тут я трошки зробила помилку, тому що залила водичку всередину, але потрібно ось так збоку поливати. Після поливу ми ще можемо підрівняти наші рослинки, які посунулися від того, що просів ґрунт. І я зазвичай після поливу ще трошечки досипаю, тому що ґрунт осідає, осідає, осідає і залишаються порожні горщики. В деяких випадках в мене настільки просідав ґрунт, що у горщику залишалась половина землі, і рослина просто з нього <laughs> намагалась вилізти. Своє алоє я пересаджую в середині весни, так як саме в середині весни в них закінчується період спокою, починається фаза активного росту, і це саме час для пересадки, тому що ви забираєте маленьких діточок, які починають рости самостійно і дають змогу добре вирости великому кущеві.
Поки я доливаю свої рослинки, хочу вам сказати, що частина видів алое відрізняється своїми цілющими властивостями. Вони мають протизапальну, імуностимулюючу, ранозагоювальну, антимікробну, регенеруючу та іншу дію над вашим організмом. Ця рослина має бути просто в кожного дома, тому що це така маленька зелена аптечка. Ось дивіться, які малючки в мене вийшли. Ось такий маленький один і другий. Вони просто чудові. До речі, відео я знімала десь тиждень назад, вони вже обидва мають по одному додатковому листочку. Тому дякую всім за перегляд, підписуйся на канал і став лайк.